Друзі, всім привіт! З вами Лілія, ви на каналі Магія в'язання. На вулиці вже осінь, початок вересня. Дітки пішли до школи, хтось пішов <laughs> також до школи працювати. Я бажаю всім учням, вчителям, студентам, викладачам, всім, хто причетний якось до навчання. Бажаю всім гарного, легкого навчального року, миру, щоб все пройшло добре. Віримо в Бога, віримо в ЗСУ. Все буде круто. Отже, літають ворсинки від <laughs> пряжі, тому трохи чухається ніс. Сьогодні хочу вам показати свої покупочки, які я здійснила вже в вересні. Так, я вже справилась. <laughs> Я все обіцяю, обіцяю собі і вам, і чоловіку, що не буду нічого купляти, але не так сталося, як гадалося. Отже, в мене вийшли такі невеличкі покупочки, зараз я вам все розкажу. З чого ж ми почнемо? Та, мабуть, з того і почнемо, що в мене в руках. Було в мене ось таких два моточки. Alize Cotton... Ой, падає. Alize Cotton Baby. Це колір номер 514. А ви знаєте, тут заклеєно. Може, це й не той колір? Бо в мене трошки... Цікаво. Треба буде передивитись, бо трохи я, ну, скажімо, промахнулась. Було в мене таких два моточки пряжі, я їх купувала, це коли Оксана, наша в'язалочка українська, розпродавала свої залишки, я в неї купила два цих моточки. Колись дуже давно я працювала з цією пряжею трошки, мені сподобалась вона і в експлуатації, і в роботі, така приємна тут, та що ж таке, ці ворсинки. На 100 грам 270 метрів, 50% бавовна, 50% акрил. Угу. Ну, спиці рекомендують 3-4, гачок 2-3. Можливо. Отже, два моточки. На верхній етикетці написано 514, внизу 141. Мабуть, це і була моя помилка.
Двох моточків мені мало, я брала їх для донечки. Я розуміла, що двох моточків мені мало, тому коли робила замовлення, думаю, докуплю. Я замовляла спиці в магазині «Нав'яжем». Думаю, докуплю ще три моточки, мені точно вистачить на виріб для Злати. 514 беру, приходить він мені. Я думаю, вам, я потім зроблю фото, ну і його і так видно. Цей зеленкуватий, цей блакитний. І тільки зараз я зрозуміла, що я подивлюсь в палітрі, що, мабуть, це все-таки не 514. Тому що я ще здивувалася, ну, такої різниці в відтінках в мене ще не було ніколи, не траплялось, навіть в різних партіях. Бувало там світліший, темніший, ну щоб взагалі цей блакитний, а цей зелений, такого не було. Але я вже бачу, що трохи я була неуважна, або магазин, в якому Оксана купувала, щось нахімічив. Отже, взяла я ці відкладу, взяла я три моточки вже 514-го, як я розумію. Ось такий він Тіфані, здається, чи м'ятний, не пам'ятаю, як він називається. Cotton Baby Soft, і зрозуміла, що вони, ну, чесно, вони не дуже гарно разом. Немає, якби вони були контрастніші, було б добре. А так вони обидва таких блідуватих кольори, і, ну, поєднати їх я не придумала як. Отже, відклала до кращих часів. І ось, коли я робила замовлення, мені знову замовлення, замовлення. В мене замовила моя ще одна хороша знайома. Дякую моїм хорошим знайомим, що вони цінують мою працю, мій труд. Я колись дарувала їй шарф. Це логопед моєї донечки. Я їй дарувала шарф, я вставлю сюди фото, з Alize Angora Gold Ombre Batik, такий бірюзовий, я не пам'ятаю номер, чесно, не буду зараз дивитись. Такий від світло-бірюзового до темно-бірюзового, такої морської хвилі. Їй він дуже подобається. Вона його і забрала з собою в евакуацію. Вони зараз з дітками за кордоном.
І вона замовила ще два таких шарфа, ну, з іншими візерунками, але такого плану. Один для своєї подруги, другий для своєї мами. І вони вибрали ось таких два відтінки. Я з таких відтінків ще не в'язала, мені дуже подобається. Здається, в Ніни отакий точно був. В Ніни з каналу Ніно Ніт. Її чоловік <laughs> купив всі відтінки, які були. І в неї, здається, такий точно був, про фіолетовий, не пам'ятаю. Ну і коли я вже брала цю пряжу, я вирішила взяти іще одну, потім розкажу. Ось цей фіолетовий це 7244, а цей оранжевий, трішки тут зім'ята етикетка, 7358, ну ви нічого тут не побачите, бо вона така затерта. Тут 80% акрилу, 20% вовни, 150 грам, 825 метрів. В'яжу я, буду в'язати цей шарф на спицях 4,5. Ось незабаром розпочну, бо мені треба зв'язати цих два шарфа до кінця вересня. Вона має приїхати в Україну, я їй маю встигнути їх передати. Отже, коли я замовляла цю пряжу, я ж не могла просто замовити пряжу на замовлення, мені ж треба ще. І я взяла моточок Cotton Baby Soft, ось такого бускового, мабуть, кольору, це колір 27. Взяла я його для того, щоб поєднати з ось цим блакитним саме 514. Я таке поєднання люблю і в Танюші, забула назву каналу, Таня Клим, здається, Танюша, вибач. Вона в якомусь старті в'язала своїй донечці шапку з джинсу в ось таких ось подібних відтінках. Мені дуже сподобалося. В мене є джинс такий, і я вже тянулася, в мене рука свої зв'язати шапку, але в неї їх достатньо. І ось я таке поєднання вибрала. В мене є ось так от 4 моточки. Я сподіваюся, що мені вистачить. Я хочу зв'язати щось таке простеньке, на спицях мінімум 3,5, а може навіть і 4. Я на 3,5 в'язала, зразочок на 4 ще ні.
Я спробую. Буде джемперок, якось я там потім поєднаю, такий не в смужку, а, скоріш за все, такий ніби колор-блок. Отже, до цього 514-го я компанію знайшла. Далі, до ось цього я спочатку вибрала припилена троянда, здається, називався відтінок, але я хотіла два моточки, але був він всього один. Я не знаю, мені здається, поєднання непогане. Скажіть, як на ваш смак? Це колір номер 161. Ось так. Я хотіла поєднати два моточки цих в мене є, думала два моточки цих і ось такий джемперок зв'язати, але був він всього один. І в телефонній розмові з менеджером магазину ми обрали, ну, я обрала ще один відтінок, ось такий кремовий, молочний, 62-й номер. Ну, я думаю, вони теж добре поєднуються. Це буде щось теж таке колорблок чи смугасте, подивлюсь потім. Отже, взяла я таких ще два моточки, ось цих. Заразом вам і плани розкажу. І ще в мене я в'язала зайчиків-патріотів на замовлення, і в мене я використовувала там як основу ось таку пряжу. Це YarnArt Baby Cotton, 402 відтінок. Вони дуже, до речі, з цим 62-м Alize Cotton Baby Soft схожі. Це трішки темніший. В мене залишилась пряжа, я тоді купувала кілька моточків. У мене ось так от 2,5 мотка, тобто 125 грам, в мене здається, тут. Я так підбирала, не могла придумати, що б я до них додала, не хотіла щось таке банальне. Коротше, я вибирала <laughs> колір, який я ще, чесно, не в'язала. Я вибрала ось такий неоновий жовтий, здається, він 430. Він у вас салатовий, насправді він такий от жовтий неон. Ну, ніби непогано вони поєднуються.
Це буде також джемперок. Якщо в мене буде не вистачати цього неонового, ну, цих відтінків, отак, цих моточків, тут виходить 225 грамів, то в мене є ще такий бусковий, мені Ніна дарувала. Я додам його, я прикладала, він сюди непогано підходить, там щось типу от такого. Може, трішки темніший, і буде якось так, думаю, непогано. На дитячий джемперок моїй Златі йдуть такі відтінки всякі, і яскраві, і ось такі трохи припилені, то, думаю, буде добре. Ось такі мої покупочки. Ще одна покупочка. Я нарешті купила собі помпонниці. Я ще їх не випробовувала, просто в якихось відео, не буду шарудіти, в якихось відео я показувала, що планую в'язати шапки жакардом, як мінімум, це буде мені шапка, чоловіку і дитині, як мінімум, <laughs> мінімум, з моєю та швидкістю. І туди, ну, я чомусь бачу, як, ну, саме на чоловічій шапці, чомусь мені хочеться туди такий невеличкий помпончик. І саме помпончик з пряжі. Він буде однотонний чи з кольорів, які будуть використовуватись в шапці, то вже буде вирішувати чоловік. Може, він і не захоче помпон, але замовила помпонниці, нехай будуть, вони згодяться, бо на картонку мотати, вирізати, прошу вибачення, не хочу. Лінь мені, воно в мене не виходить так, як треба. Побачимо, причина в неякісній помпонниці, чи просто то руки в мене до помпонів не налаштовані. Отже, на цей момент ось такі покупки. Я вже не буду зарікатися, заїкатися, що це там їх більше не буде, тому що, ну, як бачите, на замовлення брала і от докидала собі. Ну, не можу я стриматися. Не знаю, я от був такий період, що я трималася, трималася, не купувала, а от зараз Остапа понесло. Але, як не дивно, я купую все, я купую не просто пряжу. О, цікава пряжа, сподобалась. Ні, я купую пряжу під певний проєкт. Так, звісно, я людина, обмежена часом, простором і <laughs> можливостями, тому я не маю змоги вив'язати все одночасно, але <clears throat> Але все це в планах, все це зв'яжеться. На сьогодні все. Такі були мої покупочки. Я знову ж таки бажаю вам гарного навчального року, легкого. Я бажаю вам мирного дня, ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Будьте здоровими, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, залишайте коментарі, може, з чогось ви в'язали. Я впевнена, що ви в'язали з цієї пряжі, вона досить розповсюджена. Може, у вас є якісь думки з приводу поєднання кольорів, мені буде цікаво послухати, почитати. <clears throat> Якщо у вас є якісь ідеї їх поєднання, ви можете скидати їх мені в Інстаграм. Я залишаю завжди посилання внизу. Тому чекаю зворотнього зв'язку. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.
Всім привіт! Сьогодні 9 вересня, субота. І я вирішила підключитись, <laughs> записати завершальну частину свого такого в'язального не влогу, тому що я планувала знімати влог на цьому тижні. Я записала відео в минулу неділю, якщо я не помиляюсь, таке перше. Але не так сталося, як гадалося, не було зовсім часу. Але то таке. В мене не було часу знімати, але я досить непогано пов'язала. І зараз я вам покажу процеси, які в мене в роботі, які не беруть участь в жодному СП. Звіт по СП «В'яжу, що хочу, осінь на носі» ви могли бачити вже на моєму каналі. То відео вийде першим. Там ви також побачите просування мої за тиждень останній, досить такі непогані просування. А зараз я вам покажу три процеси, які в мене в роботі. І один процес в мене на роботі, я його, коли в мене є вільна хвилинка, в'яжу там, то шапочка з мериносу. Я вам її неодноразово вже показувала. Отже, процес, який я найбільше просунула на цьому тижні. Колір вам не передається. Зараз я трішки заплуталась у спицях і у нитках. Зараз, секундочку. Отже, Прошу вибачення, спиці трохи стукають. Це я в'яжу палантин, шарф на замовлення. Його замовила в мене моя дуже хороша знайома Юлічка. Вона зараз зі своїми дітками і мамою перебуває в Німеччині. Через війну їхнє житло в Ірпені пошкоджене. То таке, все буде добре. І ось Юлічка замовила для мами ось такий палантин. Я в'язала Юлі, я їй дарувала колись палантин такий кольору морської хвилі, як я в'яжу собі бактус. А вони замовили, колір не передається, він такий дуже гарний, фіолетовий, яскравіший. Я спробую в програмі, може в мене вийде підтягнути правильний колір. Було побажання, щоб на початку був якийсь візерунок, на початку і в кінці, скажімо, а далі був просто шарф. Їй дуже сподобалась ця пряжа, це Alize Angora Gold Ombre Batik, і це відтінок номер 7244. Ось такі вже в мене видно гарно переходи кольору, мені дуже подобаються. Я вибрала візерунок хвіст павича, мабуть, так буде на українській мові. Дуже легко в'яжеться. І завершувати я буду також цим візерунком. У мене тут 18 рапортів пров'язано. Для того, щоб визначити, коли мені вже розпочинати в'язати в кінці візерунок, я після того, як пров'язала цей, зважила, скільки в мене пішло пряжі на візерунок, здається, 30 грамів в мене є записано. І далі, вже коли в мене буде там залишатись 30 грамів, я буду в'язати візерунок. Поки що в'яжу лицевою гладдю. Ось в мене тут 3 петлі платочної в'язки, не пам'ятаю, як буде українською. Ось так. Це в мене такий зараз процес. Я коли там з дитиною на вулиці, коли вона грається на батуті, стрибає, я в'яжу, щоб не задумуватись. Наступний. Юля замовила в мене два шарфа. Цей буде для жінки, волонтера, яка допомагала їм в Польщі, вони зараз дружать.
І ось такий палантин буде такий, теж ця пряжа, колір 7358. Ось так. Дуже гарний такий осінній, скажімо, осіння палітра. І було побажання, щоб візерунки були різні. Чесно скажу, трохи я була в такому ступорі, мабуть, як би його зробити. Хотілося, щоб і гарно було, і, як так <laughs> пояснити, хотілося, щоб візерунок на початку і в кінці був, ну, якомога більш схожий один на один. Я хотіла в цьому взяти листочки, але якби я їх в'язала, ну, ось так просто по ходу, як я в'яжу, то в мене б листочки тут дивилися всі вгору, ну і там, відповідно, теж дивилися. Я не хотіла, скажімо, заморачуватися, <laughs> назвемо це так, схемою, в'язати перевернуту, тому взяла візерунок, яким колись вже в'язала подібний палантин. Тут за рахунок оцих зигзагів буде не так сильно кидатись в очі, мені подобається. Ось це я вже пров'язала, мені залишилось пров'язати ось цю частину візерунку, і далі знову буду зважувати, скільки в мене пішло на візерунок, і далі піде гладь. І в кінці такий же візеруночок. Поки що тут переходу кольору немає, іде ще такий світло-жовтий, ну, вам він, в принципі, передається непогано. Отже, в'яжу. Наступний процес я вам покажу в такому вигляді, тому що будете сміятись, але я загубила <laughs> шкарпетки, які в'язала. Це пряжа мені прийшла у подарунок від магазину «Просто пряжа». Я замовляла в них набір на шкарпетки для ЗСУ, і вони мені прислали ось такий 100-грамовий моточок. Я вам підпишу назву цієї пряжі. Ось у мене залишилась третина моточка, тут, здається, 25 грамів. Я вже зв'язала пару шкарпеток. Я записувала, здається, шматочок відео, якщо його не видалила, я вставлю. І так вийшло, я не знаю, як так вийшло. В мене одна шкарпетка, та, яка в'язалась першою, зв'язана щільніше, ніж та, яка в'язалась друга. І, ну, вони вийшли різного розміру.
Я планувала зв'язати третю шкарпетку і дуже сподіватися, що вона підійде по розміру хоч до одної з тих, ну а зайву розпустити і вже до чогось додати, але я дозамовила моточок пряжі, мені шкода моєї роботи розпускати цілу готову шкарпетку. Я дозамовила моточок такої пряжі, він ще там залишався в наявності. Тож я зв'яжу ще дві шкарпетки. Виходить, в мене буде 125 грамів, мені вистачить на... Зараз вища математика. <laughs> Якщо 100 грамів. Так, мені вистачить ще на шкарпетки. <laughs> Да, з математикою я не дружу, тому я ніколи не роблю серйозних розрахунків. <laughs> Отже, тут буде одна шкарпетка, і з цілого моточка буде ще три шкарпетки, тобто в мене вийде з 200 грамів 3 пари шкарпеток. Ось. Я шукала, не можу знайти ті шкарпетки, які в мене вже готові. Ну, добре, знайду, буду в'язати, не мала зараз часу. Отже, така в мене робота зараз в роботі. <laughs> Такі процеси. Буду завершувати. Я бажаю вам усім миру. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Будьте здорові. Все буде Україна. До нових зустрічей. Пока-пока.